Привіт, друзі! Сьогодні я познайомлю вас із нашим новим членом сім'ї. Це середньоазіатська вівчарка, або як її ще всі називають, Алабай. На ім'я Арчі. Після того, як померла наша Айза, я сумувала і страждала. Не могла зрозуміти, кому тепер виділяти той час, який виділяла Айзі. Не могла уявити свій двір без сторожа. І тут моя знайома показала мені об'яву. Я закохалася в нього з першого погляду. Мій улюблений колір, мій улюблений розмір. А коли я побачила, що він багато чим схожий на нашу Айзу, я не могла відмовитися від такого щастя. Пройшло вже майже два тижні. З кожним днем я закохуюся в нього все більше. Він чудовий хлопчик, орієнтований на людину. У цьому, звісно, велика заслуга його колишніх власників. В наступному відео я розкажу вам більше про нього і про цю породу, що для мене було сюрпризом і над чим потрібно працювати всім господарям алабаїв. А на цьому моє відео закінчується. Всім спокійного літа!
Твій забутий бристий мок, ті, що не вертає в сни, та я шепочу твоє ім'я вночі. О, лебеді, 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 заберіть розлуку. Лебеді, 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 на душі тут муки. Білі крила в небо несли мої мрії, мої сліди.